Так наш Ц К писал в письме открытом: мы одобряем линию его. Добрий день, друзі, я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Співак я, звичайно, никакой, але е, я зараз вам процитував десь пісню там початку сімдесятих, ні, шістдесятих ще років е, е, цього Владимира Висоцького, нині непопулярного в Україні. А, але пісня була пародійна, і вона пародіювала те, що е, коли відбувалася якась подія, виганяли якихось там робочих, колхозник, селянок, школярів, блін, і вони мали одобряти лінію партії. Да? Е, і от ця пісня була, що е, вона і називалась «Письмо рабочих Тамбовського завода там, к Мао Цзэдуну», да, там, типу, що китайці, ви там своїм займайтесь, знищуйте горобців ваших, там ще щось, а наше Ц К не трогайте, ми одобряємо лінію його. Це я до чого? Здаю інформацію, яка буде там широко відома е, в понеділок, вівторок і так далі. Що робить е, Офіс е, <laughs> президента? Вони діють точно в духі Хрущова і Брежнєва. Вони там, ну, вони наскільки там далеко погрязли вот этом всьому одобрямсі, що, е, ну, по-перше, по-перше, вони е, е, заставляють, є, прийшли темники в обласні адміністрації, що типа проводить політінформацію на уроках. Тобто, уявляєте, там вчительок собирають і кажуть, ви ж заходите в свій клас, і малышам там в п'ятому класі кажіть, що от же ж там, типа, якісь кляті там трампісти там напали на нашого Бубочку, а он же ж лев, он же ж там велик, найвеличніший лідер сучасності, ай-яй-яй, і батькам скажіть, щоб же ж вони за нього держались, як за наш, це ж наш символ і талісман. Е, школярів, школярів. Е, ну, понятно, що воно не піде, але ж, блін, всі ж взяли під е, каблук, сказали єсть і підуть виконувати. Ну, самі найрозумніші сплавлять на, на тормозах це все, скажуть, звісно, ми проведемо таку політінформацію, але розумний завуч з виховної роботи скаже вчителям, ну, делаем бег на місці. От, але ж знайдуться якісь там заучки, які там, ну, дуже рьяні, там, або, може, правда, там, ну, ще досі такі пришелепкуваті, там, професійне вигорання у вчителів вже ж буває, і вони вигоріли наскільки, що там скажуть, все, всім проводить, там, наш Бубочка, не сметь, там, трампістам, там, нападать на нього, там, придумать, е, в чому вони не праві, от, трампісти, а там є що придумати, да. Е, І от таким образом действует. А що є що придумати, тому що я сам сьогодні там, типа, написав такий постик в Фейсбуці, там, типа, що якщо е, е, там умовно вигук з натовпу: "О, найвеличніший!" І оглянуться три людини: і Трамп, і Путін, і Зеленський. <laughs> Вони всі по своїм е, ну, нарцисичним е, цим е, однакові. Да? І тому можна, наприклад, що ще робити? Е, е, і що буде робитися ну, от з понеділку починаючи, там, в Кіровоградській області, не путать місто Кропивницьке, але область Кіровоградська досі, е, в Миколаївській, в Полтавській області, це те, що вже там якби сигнальщики є. Там, де у них більшість, а скоріш за все, там у всіх областях, де слуги мають більшість або в коаліції з іншими, от як в Сумській вони не мають більшості, але там у них є там тимчасова коаліція, і вони там можуть, коаліція, кстати, там з Деркачовськими, щоб ми знали, в Сумській області, <laughs> це ж жах. От, е, хто забув, це Андрій Деркач, це е, е, главний Штірліц росіян в Україні. Ну, після Медведчука, звісно. Ну, це два резидента були, Деркач і Медведчук. Е, от, да, так от, всі обласні ради е, заганяють, щоб вони робили позачергове засідання і робили все точно, як в цій пісні, яку я погано проспівав, звичайно, вибачайте, е, що ми е, одобряємо лінію нашого Ц К. Офіс президента рулит, все, ми за нього, ми там типа кров здаємо. І буде голосування, і от, это, от этот мандець будуть показа, показувати як суспільну підтримку Зеленського. Не сметь називати його диктатором, не сметь там говорить, що ти ж на вибори більше не ходи. А як же, как же ми без него пропадем, без, без царя, батюшки нашого? Ну, от десь щось приблизно таке буде. Тобто це дурдом, це, блін, К П С С епохи там волюнтаризму Хрущова і застоя Брежнєва. Це навіть не Горбачовщина, я, я вибачаюсь, яку, наприклад, і я трошки пам'ятаю. Це те, що я тільки знаю з, роз, з розповідей батьків, із історії, там, з якихось документальних фільмів, да, про двадцятий, двадцять п'ятий съезд, <laughs> допустим, К П С С. От, ну щось таке. Це щось, ну, насправді це ж жуть. Е, да, е, зрозуміло, що е, ще один анекдот згадався, ну тепер про Зеленського, на, на, нарешті, да, там, е, про Зеленського там <laughs> правдивий анекдот, там, типу, коли е, заходить мужик, сідає, достає там е, телефон і щось дивиться, якийсь же ж новинний ряд в, смарт, смарт, в смартфоні своїм, і там каже: "Блін, ну опять цей мудак, блін, сделал таку фігню", і йому хтось: "А що, ваш Порошенко був лучше?" Ну, от щось таке, типу, тобто ніхто, якщо ви кажете десь в маршрутці, що там цей ідіот знову, блін, затупив, як можна бути таким тупим? Всі розуміють, про кого річ.
Ну, всі ж сразу тут же розуміють, про кого йдеться. Тобто це вже, це вже не тільки на круглих столах, не тільки в кулуарах рад там можуть проходити. Про це балакають прості люди, блін, просто тусовщики в маршрутках. От, е, я ж люблю їздити в маршрутки від цього, ну, хоч і маю власну машину, але ну так от іноді, ну просто по приколу, що там же ж люди говорять. Це, це просто прелість. Да, ми маємо ситуацію, страшну ситуацію, коли е, Україна, а тепер і Сполучені Штати стоять в одному ряду з Путіним. Тобто, як у Путіна хорошо і легко зробити кар'єру. Ну, або ти КГБіст, ну, чи зараз ФСБшник, это можно, це хороша, успішна кар'єра. То есть, может, даже если виженуть в ФСБ, то виженуть якийсь замдиректора в «Газпром», чи в, в їхні Роснефть, <laughs> да, ну, от такі якісь структури, або Россталь, ну, е, от, Росатом, кстати, ну, в общем, хороші такі структури. Е, можна там так зробити кар'єру, або інше, там просто делать кар'єру, быть там позитивним блогером і казати, що е, Путін е, президент мира. От, е, а потім хлабись, і те ж саме чуємо від Арахамії якось там, Зеленський президент мира, і тим, і хочеться словами Кучми, блін, так це ж вже було, це ж вже було. Де ми це чули? Ми на Москві чули, а тепер в Києві гадство чуємо це. Е, ну, це так же ж дико, як Київ мать городов русских. Київ він, но мать. Київ він, но мать. Ну, блін. І от крім мать-перемать нічого і сказати особливо. Да? Да, так от що ще? Е, кар'єра робиться легко, е, просто правильно підлизувати. Е, ну і тепер, тепер і в Америці, коли е, Рубіо, держсекретар, це міністр закордонних справ, коли він е, каже, що е, е, ну, в Ер-Ріаді він же ж прямо каже, що мир може бути тільки тому, що найвеличніший лідер сучасності Трамп може цей мир зробити. І ми, і гадство споминається, так це ж вже було, це ж казав Єрмак про Зеленського. Ну що ж ви в Вашингтоні повторяєте якийсь миршавий київський офіс? Ну, при всій повазі і любові до Києва, а не повазі до офісу, щоб ми розуміли. Да? Е, от, там, типа, коли не хто-небудь, а е, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс каже, що Трамп – це президент Вселенної. Я представляю, як ікнулося марсіанам десь, а там, не знаю, на Сіріусі там вообще всіх шатнуло, там, типа, о Боже, це наш президент? <laughs> Коли е, однаково з перервою в день я чую е, що е, називає якийсь сенатор-республіканець, я їх прізвище і намагаюся не запам'ятовувати, називає Трампа золотим левом, да? Наш золотий лев, там типа лев. І тут же ж вчора, чую, ну це було позавчора, а вчора чую, що Зеленського, один із генералів, якого там нагороджує там Зеленський, він каже, наш залізний лев. На Зеленського. Залізний лев. І тут е, нападає на мене ржач такий, ну, ну там десь хвилини півтори-дві мене тримає просто, я за живіт дергаюсь. Там типа, та куди ж, що ж ще, куди можна ще пробивати дно в облизуванні? Тобто, що ми маємо, блін? Обласні ради в єдиному пориві, блін, е, заучі в єдиному пориві, блін, гадство, всі лизоблюди в єдиному пориві. Твою ж дивізію, блін, та коли ж це закінчиться, лизоблюдство? Ми ж українці, ми ж велика і горда нація. І для мене, ну, я розумію, що хтось робить для кар'єри, але якщо ви не робите кар'єру, ну, блін, ну, ну віднесіться до цього прохолодно. Тут не треба от якраз надриватися. Не можна надриватися в блюзнірстві і в е, коленопреклоненні. Ми українці, знаємо про це. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, будь ласка, знаємо, Україна валить імперію. Е, і ми знаємо, що Росія нас на коліна не поставить. Україна понад усе. Вони не пройдуть на пасаран.